Спортивні штани, другий сорт, десять кілограмів за ціною тисяча чотириста гривень. Дивимось. Перші ось такі класні штанішки. Зараз покажу вам, як виглядає низ. Вони дуже красиві. Nike, люди, дивіться. Штанішки Nike. Ось такі вони. Показую вам штанку. Наступні в чорному кольорі, кишеньки на замочках, якийсь бренд. І ось така штанка. Далі ось такі чорненькі. В лотику є різні розміри, чоловічі та жіночі модельки. Наступні ось такі сіренькі з білими шнурочками. Є також ззаді кишенька. І виглядають знизу вони ось так. Наступні. Adidas. Ось така штанка. О, дивіться, які класні сіренькі. Просто суперові. Штанка ось така знизу. В лотику є велика кількість штанів. На відео я показую вам не всі модельки. Тому, якщо вам сподобався лотик, ви собі дивитесь це відео, вам сподобались штанішки, ви маєте зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик. Дивіться, які класні розові. Ось така штанка знизу. Показую вам ще пару позицій. Ось такі велюрові в коричневому кольорі. І давайте ще вам покажу. Ось такі. Якщо вам сподобався цей лотик, зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте.